Доброго здоров'ячка. Готуємо яблучка на зиму, щоб зберігалися довше. От я отако роблю. Дерев'яний ящик, на низ картон постелила. О, любий картон. Ну, з-під цей, що маєте? Якихось ящиків, коробочок. Можна і в такому ящику робити, теж складати, вистеляти тим, а потім я стелю целофан. Вистелюю целофан так, з тою умовою, щоб був великий запас, кілька слоїв було складати. О, кілька шарів ми поскладали яблучка. І складаємо яблучка рвані. Рвані складаємо хвостиками догори. О, одно біля другого, одно біля другого. Акуратненько складаємо так, щоб не трамбувати їх. От легенько, просто щоб воно було одно біля другого. Раціонально використовуємо площу. Дуже гарний сорт. Не знаю, як воно називається, бо я давно вже тут.
То зимові?
То пізньоосінні. Пізньоосінні, але вони, як правильно зберігати їх, то вони лежать довго. У мене воно ділося. Тепер той целофан, один той шар, що ми поскладали, закриваємо. Закриваємо отако. Отако. І складаємо другий шар. І складаємо другий шар. Акуратненько, знов догори хвостиками, тиснути не треба, щоб ті нижні хвостики не подзьобали верхній шар. Вони повинні бути неушкоджені. Як виходить, так складати. Мусить воно бути дуже трамбоване. Яблука не є всі одинакові. Міряти не будемо. Складаємо більше, менше, як виходить. Як виходить, так складаємо. Накрила. Наступний. Так, можна ще один складати, залежить який ящик. Ну, рекомендують три шари, більше не треба складати. Так що третій ще би можна було покласти. Я вже не буду того показувати, отако. І перекриваємо, щоб воно було герметично. Целофан тримає вологу. І там і вуглекислий газ збирається. Ну, так рекомендують, що воно добре повинно зберігатися. Ну, осінні сорти все одно воно довго не зберігається. Насамперед їх треба їсти. Зимові довше. Зимові найкраще Тоненький папір, цигарковий, пергамент. О, беремо яблучко і акуратненько, акуратненько, отако конвертиком запаковуємо. Але то треба мати багато паперу. Хто хоче зберегти надовше, воно найкраще зберігається в папері. І так от скласти одно рядом з другим, так, щоб цей конвертик внизу був, щоб воно гарно трималося. І так одно за другим, одно за другим. Вже не треба ні целофану, нічого, просто можна так от складати в папері. Я колись капусту так зберігала, то трималося мені чуть не до нової капусти в газеті. Я в газеті загортала.
А яблука скільки будуть стояти?
Зимою сорти довго будуть стояти. Залежить, ще де зберігати їх. Треба взагалі рекомендують, є рекомендації, що близько нуля, щоб була температура зберігання. Можна ще просто, як є стелаж дерев'яний, вистелити стелаж папером чи картоном і один ряд просто без нічого складати яблука. То найкраще, тому що ти бачиш кожне яблучко, воно псується, ти побачив, взяв. А тут треба час від часу заглядати, щоб воно одно від другого не гнило. Будемо зберігати, будемо споживати в зимі. Зима спитає, зима довга, вітамінки треба, ми маємо своє, будемо споживати. І будемо мати вітамінки. Дай Боже вам здоров'ячка, будьте здорові.